Так, що в нас по породах? Про лівінську сітцеву вже все вам розказав. <laughs> Все, що знаю, все, що про неї думаю. Ну, порода гарна, я колись навіть думав про неї. Ну, мені просто цей колір не подобається. І сітцева, порцелянова вона ж, так, як то правильно ще назвати її. Мені колір просто її не подобається. Вона така, ну, дійсно гарна, велика курочка. Мене навіть намішав був, у мене було помісне стадо, і в мене півень був домінант блакитний, а курочки там були різні. Там були мастер Грей, домінанти, амрокси. І в мене почали, і там намішалося так тої крові, в мене почали лупитися курчата, потім повиростали курочки, ну, схожого забарвлення, от як порцелянові ці, як лівенці. Трошки таке похоже, ну, трошки вони по розмірах були менше, але, ну, колір був дуже похожий. Ну, мені не подобається, я називаю це мазня, колір мазня. Звісно, вибачайте, хто тримає сітцеву, я трошки негарно про них висловлююся, але, ну, мені вони трошки не цей. Як тримати на курей, щоб мати яйце, бо вони несуть, по-перше, дуже гарно великі яйця. От лівінська сітця — це одне із тих курей, які несуть великі яйця. Це голоши, які несуть великих розмірів яйця. Марани рахуються, що несуть великого розміру яйця. Ну, маранів я не дочекався великих яєць. Рік курка неслася, вона таки продовжувала нести яйця максимум там 65, здається, було саме велике яйце. А взагалі марани кажуть, що можуть і 80 грам яйця нести. Це типу для них взагалі норма. Отакі великі яйця. Ну, в мене такого не було. Лівінська сітцева теж несуть вони і 70 грамів, в них середні рахуються яйця. Ну, які ще породи несуть великі? Джерсі велетень несе великі блакитні, ой, господі, не великі блакитні яйця, ні, просто великі яйця. Лігорни несуть великі яйця. Ну, які несушки, Ломан Брауни. Ну, Ломан Брауни більше середні несуть, ну, але теж можна. Ну, всі можуть нести і великі, все там в генетиці, знаєте, щось там стукнуло курці в голову, вона може знести велике яйце, а може мале, може взагалі дріб'язок на 30 грам, коли там починає нестися чи завершує нестися.